Вітаю! Прийшов останній місяць весни, і коли настає справжнє тепло, то починають цвісти сади. Погляньте, діти, яка краса! Чому тут так гарно? Так, бо на деревах квіточок багато. Так цвітуть фруктові дерева. Як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Сад, правильно. Чи всі дерева цвітуть однаково? Ні. Якого кольору ці квіточки? Так, білого. Білим цвітом квітує вишня, черешня, груша, слива. А ці квіти якого кольору? Рожевого. Так квітує яблунька. Ще разом із цвітом дерев прокидаються молоді зелені листочки. Дерева одягають свої вбрання. Давайте і ми сьогодні прикрасимо дерево вишні і яблуні. Спочатку прикрасимо дерево вишні. У неї білий цвіт і молоді зелені листочки. А тепер яблуню рожевим цвітом та зеленими листочками. Яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок. Молодці! Тепер нехай бджілки літають над нашими деревами і збирають нектар.